Нам знадобляться фарби, пензлики, палітра, ємкість для води, ганчірка або кольорові олівці. Спершу робимо намітку. Спочатку намалюємо дві лінії для визначення висоти млина. Далі вертикальною лінією з'єднуємо дві горизонтальні лінії, по бокам малюємо дві похилі лінії. На горі малюємо коло та дві перехресні лінії. Від кола малюємо додаткові похилі лінії, це будуть лопаті млина. За допомогою дуги намалюємо двері. За допомогою кола намалюємо голову півнику, дуг шию, а овалу тулуб. За допомогою дуг намалюємо хвіст, мішок, крила, штани та лапи. Додаємо, домалюємо деталі: дзьоб, гребінець, бородку та око. Малюємо стежку та лінію горизонту за допомогою дуг. Небо та землю поділимо на зону хвилястими лініями. Розфарбуємо небо верх темно-блакитним, середню частину блакитним, а низ світло-блакитним. Плавні переходи не робимо в цьому малюнку. Переходимо до землі. Змішавши зелене із блакитним, зафарбуємо дальню частину землі. Другу частину зафарбую світло-салатним, змішавши зелене із жовтим. Стежку зафарбуємо світло-вохристим кольором. Зеленим зафарбуємо третю частину землі.
Для четвертої частини знову змішаємо жовтий із зеленим, але зеленого візьмемо більше, чим жовтого. А передню частину темно-зеленим. Голову та шию півника зафарбуємо жовтим кольором. Гребінець та борідку червоним, око коричневим, а зіницю чорним. Сорочку зафарбуємо білим, а тіні зробимо блакитними. Крила спочатку розфарбуємо жовтим, а потім оранжевим. Мішок зафарбуємо вохристим кольором. Червоною фарбою зробимо візерунки на сорочці та штани. Жовто зафарбуємо лапки. Синім зафарбуємо першу пір'їну хвоста. Для другої змішаємо синій із зеленим, фіолетовий третю пір'їну, а для четвертої змішаємо синій із блакитним. Млин зафарбуємо коричневим кольором. Лопаті та двері зафарбуємо блідно-вохристим кольором. Наша композиція готова. Дякую за увагу!